Вітаємо вас, друзі! Слава Україні! Героям слава! До вашої уваги випуск новин тижневика Кагарличчина, у якому йтиметься про події минулого тижня в нашій громаді і не тільки. Коротко про головне. Розпочнемо випуск із інформації про заходи до Шевченківських днів. Потім розповімо про благодійні заходи в Кагарлику та Буртах. Офіційна хроніка. Тут ітиметься про призначення голови Київської обласної військової адміністрації, засідання виконкому міської ради та оперативного штабу. Добровільне формування отримало авто від благодійника. Податківці про декларування. Розповімо також про толоку в Халчі. Новини спорту. Служба 102 повідомляє. У кінці прогноз погоди на наступний тиждень. А зараз про це та інше докладніше. Цього року з нагоди 211-ї річниці з дня народження Тараса Григоровича Шевченка та 164-х роковин з дня пам'яті Великого Кобзаря в Кагарлицькій громаді відбулася низка тематичних культурно-мистецьких заходів до Шевченківських днів. Про деякі із них розповіла начальник відділу культури Олена Петленко на засіданні оперативного штабу в понеділок, 10 березня.
З нагоди 211-ї річниці з дня народження Тараса Григоровича Шевченка вже на минулому тижні, а саме 7 і 8 березня, наші заклади культури в сільських громадах розпочали проведення тематичних заходів. Це і виставки, в першу чергу, творів Тараса Григоровича Шевченка різних років видань, це і літературні читання, це і інформаційні години. На цьому тижні, сьогодні і завтра, ми також будемо вшановувати пам'ять Великого Кобзаря. Зокрема, сьогодні, як вже було попередньо оголошено, в місті Кагарлику кладемо квіти до погруддя Тараса Шевченка. Також такі покладання відбудуться у селі Переселення, в селі Слобода, де є пам'ятники нашому Кобзареві.
Як і анонсувалося, після штабу всі присутні працівники міської ради, її структурних підрозділів на чолі з керівництвом громади поклали квіти до підніжжя пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку в Кагарлику.
У наступних двох сюжетах ми розповімо про благодійні заходи у Кагарлику та Буртах 7 березня. 7 березня в міському центрі культури та дозвілля в Кагарлику відбувся благодійний концерт «Світло вільної весни», під час якого збирали кошти на підтримку Збройних сил України. До початку концерту його глядачі, учасники фоє міського центру культури і дозвілля під звуки духового оркестру, керівник Ігор Ільченко, оглядали виставку малюнків, ляльок-мотанок. Тут же були розміщені скриньки, куди клали донати на підтримку Збройних сил України. Концертна програма у залі міського центру культури і дозвілля розпочалась із приходу весни, образ якої втілила Анастасія Мацібура. До віншування весняної пори приєднались народний аматорський хоровий колектив, танцювальний колектив «Барви» міського будинку культури. Продовжив концертну програму дует у складі Анатолія Климака та Тараса Баскевича. Ведучі концерту нагадали, що ця весна, як і попередні 11 років, сповнена болю. Усі присутні в залі хвилиною мовчання вшанували пам'ять всіх, хто віддав своє життя за нашу свободу і незалежність. Концертну програму продовжували виступами хор, дитячий танцювальний колектив «Дивограй» міського будинку культури, ансамбль гітаристів Кагарлицької школи мистецтв, юний талановитий баяніст Максим Коломієць, вокальний ансамбль «Зорецвіт», Людмила Зінченко із сольним номером. А завершилося дійство спільним виступом духового оркестру та Людмили Зінченко. Під час благодійного концерту зібрали 6400 гривень донатів на підтримку Збройних сил України. І в Буртах відбувся благодійний концерт під девізом «Незламні серця, незламна весна». Перед концертом працював у фоє будинку культури ярмарок, де бажаючі могли придбати смаколики та інші вироби небайдужих буртівчан. А потім на сцені відбувся концерт за участю учасників художньої самодіяльності сільського будинку культури. Під час благодійного заходу в Буртах вдалося зібрати 13 тисяч гривень на підтримку Збройних сил України.
Офіційна хроніка, як і анонсувалося, тут ітиметься про призначення голови Київської військової адміністрації, засідання виконкому міської ради та оперативного штабу. Кабінетом міністрів України погоджено призначення Калашника Миколу Володимировича головою Київської обласної військової адміністрації. До цього Микола Володимирович виконував обов'язки голови обласної державної адміністрації. У понеділок, 10 березня, відбулося засідання виконкому міської ради. Перед його початком учасники засідання взяли участь у всеукраїнській хвилині мовчання, вшанувавши пам'ять про загиблих українських воїнів та мирних жителів під час війни з російським агресором. Виконком ухвалив рішення про надання матеріальної допомоги матері померлого від ран фронтовика Руслана Коробенка. Надано також матеріальну допомогу жителям громади і, зокрема, учасникам бойових дій. На виконкомі прийнято рішення про видалення аварійно небезпечних дерев. На оперативному штабі 10 березня Кагарлицький міський голова Олександр Панюта у вступному слові акцентував увагу на деяких проблемах із централізованим водопостачанням, над вирішенням яких працюють оперативно комунальники. Весняні погодні умови сприятливі для проведення благоустрою. І незабаром буде видано розпорядження міського голови про двомісячник благоустрою в громаді. А ще Олександр Панюта сказав.
І ми повинні максимально в цьому році завершити боротьбу з ґрунтовими дорогами, особливо в сільських населених пунктах, де ще є. Я розумію, що ми зараз додаємо на облік, додаємо, додаємо, але активно ми повинні працювати в даному напрямку. Є вже населені пункти, де ця проблема вирішена, але є ще, де треба працювати над цим. Тому я думаю, те, що ми намітили закупити 6 тисяч, там, по-моєму, тонн, Юрій Анатолійович, це не кінець, ми це розвозимо і потім, може, ми ще повернемося, якщо будуть нормальні доходи бюджету, то ми ще повернемося, може, ми іще будемо закупляти додатково. Але старости, в першу чергу, вам даю доручення в селах, там, де є такі ґрунтові дороги, допоможіть нам вирішити за кошти. Ми навіть готові заплатити, <clears throat> розвести ті будівельні матеріали, які ми вам завеземо. У кого вийде. Зараз добре працює в цьому напрямку Безвербний разом із зеленим фермером. Є у нас така робота по Ананьєва Людмила Васильівна разом із Іваном Миколайовичем Палієм. Є в кого. Ну, я розумію, що зараз всі підуть по, але будете прихватками проситись, і давайте теж вирішимо завдання. Ґрунтових доріг не повинно бути у нашій громаді. Потім повернемося до більш уже там якогось сучасного типу покриття, але я думаю, то вже буде після завершення війни.
В пріоритеті нині надання матеріальної допомоги Збройним силам України. Тільки протягом перших місяців цього року на це з бюджету громади виділено 2 мільйони 850 тисяч гривень. За інформацією Центру первинної медико-санітарної допомоги, спостерігався спад захворюваності минулого тижня на ГРВІ. А от що сказала по цій же темі начальник відділу освіти Надія Омельченко.
По рівні захворюваності загальна кількість учнів це 552, якщо дивитися в відсотковому відношенні, то це 26.
Відсотка.
По педагогічних працівників це 10%, 10 педагогічних працівників, що становить 2%. Тому поки не закриваємо, директори самі рішення приймають по своїх класах, да, там, де відсутність більше 40%, навіть 30%, вони приймають рішення і переходять на дистанційну форму.
Поки не закриваємо навчальний заклад. По класово, по класово.
Бо якщо дивитися по загальних навчальних закладах, то це саме найбільше. Це третя школа, там 200 учнів, четвертий ліцей і другий ліцей до 100 учнів. А то так, 15, 16, 20, нема такої великої потреби.
Хорошо, хорошо.
Далі щодо
Канікули ми.
канікули з 31 березня, так.
Да.
Рятувальники доповіли про 27 виїздів на гасіння пожеж, 18 із яких трапилося в нашій громаді. Керівництво громади, рятувальники закликають дотримуватися правил пожежної безпеки, не спалювати сміття та рослинні рештки. Це завдає шкоди не тільки довкіллю, а й призводить до людських жертв. До рубрики «Офіційна хроніка» і така інформація. 12 березня відбувся прямий телефонний зв'язок жителів громади з її очільником Олександром Панютою. Цього разу надійшло два дзвінки. Одне звернення стосувалося безкоштовного отримання аптечних ліків. Така можливість надається для окремих пільгових категорій населення громади за відповідною програмою. Цьогоріч з бюджету міської ради на це виділено 250 тисяч гривень. Під час спілкування міський голова зв'язався з директором Центру первинної медико-санітарної допомоги Інною Карапірою, аби домовитися про те, коли можна прийти до неї на прийом дозвонювачці.
Мешканка п'ятиповерхівки на вулиці Столичній, 7А в Кагарлику звернулася з проханням облаштувати зручніший під'їзд і виїзд до траси і з траси до їхнього будинку. Під час прямого зв'язку з головою зайшла кагарличанка, попросила розгорнути землю на узбіччю біля однієї з незаселених хат по вулиці Богдана Хмельницького. Олександр Панюта дав доручення міськрембудсервісу вирішити це питання. Кагарлицьке добровільне формування отримало у своє розпорядження від благодійника автомобіль. З перших днів повномасштабного вторгнення на Кагарличчині створено добровільче територіальне формування громади ТРО Кагарличчини. Для ефективності функціонування ДФТГ потребує ресурсів на поповнення матеріальної бази. Нині постало питання про автомобілі для виконання бойових завдань мобільних вогневих груп. Нещодавно один із таких автомобілів, пікап «Нісан», надійшов у розпорядження нашого ДФТГ. Стало це можливим завдяки Кагарлицькій міській раді та її депутату, фермеру Олександру Широкоступу. Олександр Васильович, передавши позашляховик міськраді, а та рішення виконкому добровільчому формуванню тергромади. Нині автівка проходить переобладнання, після чого патрулюватиме Кагарличчину під час ворожих атак з повітря. А ця інформація про нараду, яку проводила Обухівська податкова служба у Кагарлику. В Кагарлицькій міській раді відбулася зустріч із виконуючою обов'язки начальника Обухівського відділу податків і зборів з фізичних осіб та проведення камеральних перевірок управління оподаткування Головного управління ДПС у Київській області Оксаною Євсюгіною. На зустрічі з нею були працівники міської ради, представники установ і організацій. Мова йшла про особливості цьогорічної деклараційної кампанії, терміни, спосіб подання декларацій про майновий стан і доходи за 2024 рік. Оксана Євсюгіна відповіла на запитання присутніх. В третю неділю березня в Україні відзначається День працівників житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення. Всі, хто працює в цій сфері, виконують, на перший погляд, непомітну, але важливу справу, забезпечують чистотою місто і вже й села Кагарлицької громади. Такими словами розпочав свій виступ Кагарлицький міський голова Олександр Панюта на урочистому заході до Дня працівників житлово-комунального господарства 14 березня в великому залі адмінприміщення. Очільник громади назвав комунальні підприємства міської ради, а це Міськрембудсервіс, Кагарлик тепломережа, адміністрація парку пам'ятки Кагарлицький, Кагарлик водоканал, комунальне підприємство ЖЕВО.
Вам, шановні комунальники, які присутні в цьому залі, а також тим, хто сьогодні ще виконує роботу, ми, на жаль, не можемо залишити повністю без догляду і місто, і мережі, і таке інше. Тому всім вам слова подяки. Миру якнайшвидшого, перемоги, яку ми мріємо, що все-таки вона настане, і здійснення всіх вам бажань і мрій. Ще раз слова подяки від Кагарличчини, від кагарличан вам, працівники житлово-комунального господарства.
Після цього Олександр Панюта вручив подяку Київської обласної ради інженеру міськрембудсервісу Миколі Стеценку. Подяки та грошові винагороди вручено Надії Осадчій, В'ячеславу Коваленку, Роману Мариненку, Ярославу Назаренку, Павлу Туряку, Олегу Дризі, Валентині Комишній, Людмилі Молчан, Галині Цілуйко, Володимиру Гудзю, Ользі Запорожець, Олександру Сороці, Миколі Усаченку, Василю Семененку та Миколі Пономаренку. Староста села Халча Зікрачі Людмила Ананьєва поділилася із нами гарною новиною.
Ну, ми розчистили від дикорослої порослі наш в'їзд в село, зробили, ну, красоту зробили. Дуже щиро вдячна всім головам фермерських господарств. Це фермерське господарство Олена, голова Палій Іван Миколайович, фермерське господарство Хутір Бабенко Руслан Володимирович і Бабенко Сергій, фермерське господарство Оратай, голова Вернигора Максим, фермерське господарство Леглич Шевченко Максим, одноосібні господарства – це Мушта Олександр і Германенко Анатолій. Вони дуже нам допомогли і технікою, і людьми.
До названого переліку господарників Людмила Васильівна додала і фермерське господарство «Білиловець», керівник Олексій Білиловець. А ще й не забула подякувати і своїм небайдужим землякам.
Дуже дякую всім нашим небайдужим жителям, які долучилися до цієї толоки. Ну, звичайно, дуже важко, дуже стомилися, але результатом задоволені.
Скажіть, будь ласка, от як вам вдається, бо я знаю, от на інші справи, на інші, на донати і так далі, на ярмарку, і от на це. Як ви їх гуртуєте?
Ну, вони самі по собі такі люди дуже відповідальні. Вони розуміють, задля чого і задля кого вони працюють на території нашого села. І в нас дуже тісна співпраця. Вони завжди готові нам прийти на зустріч, завжди готові прийти на допомогу. Ну, я не пам'ятаю такого випадку, такого моменту, коли б вони відмовили і вони не могли нам допомогти. Да, дуже багато оці наші фермерські господарства, вони невеликі, але вони донатять, вони дуже підтримують сьогодні наших захисників.
Роботи ще продовжуються. А тут ось уже завершені. І ось яке тепер маємо узбіччя дороги, яка веде до Халчі. У Кагарлику фізкультурно-оздоровчому комплексі відбулися районні змагання у межах проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Присутні під час відкриття змагань виконали гімн України, вшанували хвилиною мовчання загиблих у жорстокій війні проти російських загарбників. Учасників змагань привітали начальник відділу гуманітарного розвитку Обухівської районної державної адміністрації Наталія Алєксєєнко та начальник відділу освіти Кагарлицької міської ради Надія Омельченко.
Бажаю вам кожному із вас сьогодні отримати чудові емоції, успіху вам та перемоги!
Шановні учасники цього проєкту, шановні колеги, я також приєднуюся до привітань, і я дійсно радію, що наші такі молоді юні дівчатка приєдналися до цього проєкту.
Перед початком змагань гостей привітала команда з черлідингу «Ерідан» з Кагарлицького ліцею номер 3. А потім розпочалися змагання з баскетболу серед дівчат 5-9 класів.
У напружених спортивних баталіях першість виборола команда Козинського ліцею. На другій позиції Ржищівський ліцей «Лідер», а третє місце посів Богуславський академічний ліцей номер 1. За повідомленням правоохоронців, до відділення поліції протягом минулого тижня надійшло 212 заяв і звернень громадян, 12 із яких внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Затримано четверо водіїв у стані алкогольного сп'яніння. Загалом складено 72 адмінпротоколів про правопорушення, в тому числі правил благоустрою. Поліція здійснює рейди перевірки торгівельних закладів на предмет наявності продавців медичних довідок про стан здоров'я і вже виявлено ряд правопорушень, в тому числі і підробка медичної довідки. На території громади у звітній період збито два ворожих шахедів, деінде уламки завдали шкоди. Прогноз погоди на наступний тиждень. 17 березня, понеділок, 0 градусів уночі, плюс 3 удень. Буде хмарно. 18 березня, вівторок, мінус 3 вночі, а вдень лише плюс 2. Буде ясно й сонячно цього дня. 19 березня в середу, мінус 3, плюс 6 градусів тепла. Малохмарно буде. Хмарно, але без опадів буде 20 березня в четвер, мінус 1 вночі, плюс 8 удень. 21 березня в п'ятницю очікується 0 градусів уночі, а плюс 12 удень. Малохмарною буде цього дня погода. Ясно і сонячно буде 22 березня в суботу, плюс 2 вже вночі і аж 14 удень. І в неділю 23 березня плюс 3 вночі, плюс 15 удень тепла. Малохмарно буде. А вам бажаємо тепла в душах, серцях і взаємовідносинах. Добіг кінця випуск новин тижневик Кагарличчина. Дякуємо, друзі, що були із нами. На все добре. Слава Україні і героям! Слава!